Слава Ісусу Христу! шостого вересня православні християни вшановують святого Архангела Михаїла та згадують чудо, яке сталося у четвертому столітті. Раніше ми відзначали це свято дев'ятнадцятого вересня, а так як церква перейшла вже на новий новоюліанський календар, то відмічаємо шостого вересня. Цього дня православні християни вшановують святого Архангела Михаїла та згадують чудо, яке сталося в містечку Хонех у четвертому столітті. У народі свято називають ще Михайлів день. До Архангела Михаїла в народі ставились з великою пошаною, як зверхник воїнства ангелів він представляється славним захисником. Вважається також, що Михаїл супроводжує душі померлих на небо і зважує на терезах їхні добрі і погані вчинки. З ім'ям Архангела Михаїла пов'язано багато чудес, але цей день присвячений подіям, що трапились у четвертому столітті недалеко від Ієрополя Фрігійського, нині Колоси, Туреччина, де було побудовано церкву на честь архістратига Михаїла. Її звели віряни, рідні, яких зцілилися від хвороб по молитвах святого. Біля храму било цілюще джерело, до якого за зціленням стали приходити не тільки християни, а й язичники. Служителем став християнин на ім'я Архип. Одного разу вожді язичників спробували зруйнувати храм. Вони поєднали русла двох річок і направили на нього їхню течію. Але у відповідь на молитви настоятеля обителі Архипа з'явився архангел і ударом мечем зробив вгорі широку розколину, яка поглинула води вируючого потоку. Місце, де сталося диво, назвали Хони, що означає розколина, отвір. Це і називається Михайловим чудом.
На Михайлове чудо влаштовувалися братчини і гуляння. Неодмінно ходили в гості один до одного. Було прийнято попередньо посваритися через якесь дріб'язке питання, а вже за столом миритися і брататися, щоб за прикметами не лаятись протягом всього року. Яке значення має це велике свято Михайлове чудо? За переказами, молитви на Михайлове чудо вимовляють гріхи свого роду. Символічно церква нагадує, що кожен віряний, почутий Господом та його ангелами, архістратиг – старший воїн, ватажок духовного воїнства Господнього. Архангела Михаїла називають арх... архістратиг, бо він головний серед ангелів, ватажок, керівник воїнства ангелів. Архангел Михаїл переміг диявола та скинув його з неба на землю. Він є головним та найсуворішим захисником віри. І, до речі, символічно, що на день архістратига Михаїла, двадцять першого листопада, указом президента України встановлено військове свято День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Архістратиг Михаїл з давніх давен був одним із покровителів українського війська. І на давніх стягах відомі зображення Христа і лику архістратига Михаїла ще з часів України Руси і козацької доби. І що не можна робити в цей день? У цей день виряни відмовлялися від будь-якої роботи, щоб не накликати на себе неприємності. Великим гріхом вважається сіяти, орати, збирати урожай, виконувати важку домашню роботу, пекти хліб і пироги, шити, прати, прибирати. Особлива заборона стосується предметів, що колють. В цей день не можна різати, рубати, колоти. Категорично не можна лаяти, скандалити, обманювати, лихословити. Краще свято провести у сімейному колі за загальним столом і бесідою. І також, які прикмети є на Михайлове чудо.
Якщо Михайлів день теплий, осінь буде довгою. Якщо на Михайлове чудо берези жовтіють від низу до верху, зима буде ранньою і навпаки. Після Михайлового дня настають перші заморозки. Іній на Михайлове чудо зима буде сніжною. Хмари ввечері на Михайлове чудо посиніли, чекати зміни погоди. І давайте разом з вами трошки помолимося Архангелу Михаїлу. Молитва про зцілення. О, великий архістратиже Божий Михаїле, переможець демонів, переможи і розтрощи всіх моїх демонів, видимих і невидимих. Умоли Господа Вседержителя, нехай врятує мене і збереже мене Господь від усіх скорбот і хвороб, від смертоносної виразки та від марної смерті. О, великий Архангеле Михаїле, нині та повсякчас і на віки віків. Амінь. Також моляться Архангелу Михаїлу і просять у нього допомогу. О, святий Михаїле Архангеле, помилуй нас грішних, що потребують Твого заступництва, збережи нас, рабів Божих, від всіх видимих і невидимих ворогів, паче ж підкріпи від жаху смертного і від збентеження дьявольського, і сподоби нас нагебно поставити Творцеві нашому в годину страшного і праведного суду Його. О, всесвятий великий Михаїл, архістратиже, не погорди нас грішних, що моляться Тобі про допомогу і заступництво Твоє у віці всім і в майбутньому, але сподоби нас там, разом з Тобою, славити Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь. Також моляться Архангелу Михаїлу про захист. Святий Архангеле Божий Михаїле, ти наш захисник і охоронець від лукавого. Покрий нас Твоїм щитом істини і захисти в битві, яку сатана веде проти істини. Допомагай нам бачити праведний шлях святої любові. Пояснюй кожен наш вибір між добром і злом, завжди підставляючи нас під свій щит істини. Амінь.
Також просять <clears throat> у Архангела Гавриїла оберіг. О, святий Михаїле, ти за всіх людей став на захист і вберіг від бід всякого, хто потребує тебе. Подаруй мені мужності та сил, щоб попоратись з усіма труднощами, які зустрічаються на моєму шляху. Не дозволяй ворогам моїм здолати мене, будь завжди поруч зі мною і стань моїм покровителем. Нехай горе і смуток обходять мене на віки вічні. Амінь. Також моляться і за упокій душі. Святий Архангеле Божий Михаїле, якщо мої родичі перебувають у вогненому озері, то виведи їх із вічного вогню своїм благословенним крилом і приведи їх до престолу Божого, і благай Господа нашого Ісуса Христа, що побачив їм їхні гріхи. Амінь. Господи Боже, великий Царю безначальний, пошли, Господи, Архангела Твого, Твого Михаїла на допомогу рабу Твоєму, відведи мене від ворогів моїх, видимих і невидимих. О Господній Михаїл Архангеле, демонів нищівнику, заборони всім ворогам, що борються зі мною, створи їх, як вівці, і розтрощи їх, як опрах перед лицем вітру. О Господній великий Архангеле Михаїле, святий Архангеле Михаїле, найславетніше князю і полководцю ангельських войск, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїл, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів.
Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так,